Попит породжує пропозицію. Так сталося і на ринку видачі документів. У Рівному на одній вулиці розмістилися управління міграційної служби та паспортний сервіс державного підприємства «Документ». Якщо у вас мало часу та є зайва сотня гривень, можете отримати документи для виїзду за кордон в цих стінах. А ні, ідіть у ОВІР. Саме в такі умови рівнян поставили українські чиновники.
Чим відрізняється організація цього центру? Тим, що не виходячи з цього приміщення, я думаю, що приблизно десь хвилин за тридцять кожний громадянин, який сюди прийде, він зможе повністю всі послуги отримати в одному місці, безпосередньо тут сплатити. Тут є можливість в комфортних умовах випити чашку кави. Я думаю, що ті, хто працюють з інтернетом, тобто тут буде доступ Wi-Fi, тобто можна буде швидко, зручно провести час, оформити документи.
Незначною, пообіцяли чиновники, буде плата за сервіс та комфорт.
Різниця незначна. Тут, хто звертається в паспортний сервіс, оплачують обов'язкові платежі, державне мито і послуги державні, і оплачують платіж по обслуговуванню в центрі. Наскільки я знаю, це в межах шістдесяти гривень оформлення паспорта для виїзду за кордон. Тобто це не є такі суми ну, досить високі, що люди не спроможні їх оплатити. І дійсно ми знаходимося поруч, і кожен громадянин має право вибору. Він може зайти в міграційну службу і може прийти в паспортний сервіс, якщо має от цю лишню сотню гривень і хоче отримати послугу саме тут.
Швидше, але дорожче у Рівному будуть видавати документи не лише дорослим, але й дітям. Для повнолітніх оформлення документації займе від тижня до місяця, для дітей за чотири-п'ять днів, за два тижні і за місяць. По завершенню виготовлення паспортів клієнтів повідомлятимуть телефоном чи за допомогою ес ем ес. Проте поки ж сучасне комфортне приміщення паспортного сервісу лишається недоступним не лише для людей з обмеженими фінансовими можливостями, але і фізичними.
Ми на другому поверсі, і це є теж якраз е, таке, ну, не дуже позитивна така позиція, але надалі ми, ми знаємо про це і ми будемо працювати над тим, щоб їм було теж комфортно в нас. Але справа в тому, що на, е, рядом знаходиться міграційна служба, і там є такі умови. І там на першому поверсі і без сходинок людина може під'їхати і зразу там вирішити всі питання.
Такий центр поки працює лише в трьох містах України, але згодом філії планують відкрити не лише в усіх обласних центрах, але і районних.